Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Поблизу Ковеля відбулися навчання для воїнів добровольчих формувань.
Я з першого дня в добровольчому формуванні, коли набирали в тероборону, не було місць, воєнкомати теж відмовляли. Сказали, йдіть в ДФТГ. Ми ж пішли тут сюди, щоб не ховатися десь, а йти захищати нашу область.
На Волині з робочою поїздкою перебуває міністр молоді та спорту України і президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт. У Луцьку на проспекті Відродження замінюють теплотрасу.
Ну, то вже роки пройшли, воно вже все проржавіло, дири поробилися, вода тікає.
Поблизу Ковеля відбувся військовий вишкіл місцевих добровольців, розповів Суспільному Валерій Удодюк, начальник штабу Ковельського добровольчого формування. Каже, нині ситуація у Ковельському районі, який межує з Білоруссю, контрольована. Жодних провокацій з боку військових сусідньої держави не зафіксовано. Та місцеві добровольці продовжують відпрацьовувати навики володіння зброєю на випадок наступу із сусідньої держави. Сьогодні вчилися стріляти зі стрілецької зброї. До малої цілі 100 метрів, до ростової 150 метрів.
Перша стрільба лежа 5 куль по малій мішені, потім йшли лежа короткими чергами одиночними по ростовій, а далі ще було з коліна і стоячи було теж короткими чергами.
41-річний Роман Никитюк – член Ковельського добровольчого формування. Чоловік каже, працює в муніципальній варті міста, а у вільний від роботи час опановує військову справу.
Я з першого дня в добровольчому формуванні, коли набирали в тероборону, не було місць, воєнкомати теж відмовляли. Сказали, йдіть в ДФТГ. Ми з першого дня чекали, що білоруси сюди підуть, росіяни. Що ми ж пішли тут сюди, щоб не ховатися десь, а йти захищати нашу область.
Пішов захищати своїх рідних, місто, область. Його побратим 57-річний ковельчанин Валентин Гнатюк. Він пенсіонер по інвалідності. Говорить, роки даються взнаки, але показує результати на рівні з молодшими колегами.
Коли напали на нашу Україну, люди піднялися всі захищати свою батьківщину. Ми всі стали, старші, молодші, але всі стали і вирішили до кінця викинути ворога з нашої землі. У нас тут діти, внуки, багато українців живе там, Брестська область, Пінськ, ну, пов'язано дуже багато. Не хотілося, щоб вони наступали, але хай вони не думають йти сюди.
За словами начальника штабу Валерія Удодюка, добровольче формування Ковеля сформувалося 1,5 роки тому. Його члени мотивовані люди, каже він.
Приймають участь в обладнанні фортифікаційних споруд, несенні служби на блокпостах. Основна маса людей, які не служили в Збройних силах, того і вони не все знають. От. Але потихеньку підтягується це і в основному вже діють так, як треба. Люди виходять на вогневий рубіж, хвилювання, вроді би всі знають, коли на тренуванні все проходять, а виходить на вогневий рубіж, людина розгублюється. Є підготовлені, які служили, які там, то ті більш досконало цим володіють.
На іншій локації учасники добровольчого формування опановують медичну підготовку, вчаться, як правильно надавати медичну допомогу і евакуйовувати пораненого. Заняття проводить молодший сержант ЗСУ, інструктор з тактичної медицини Сергій Семко.
Першочергово нам треба подбати про свою безпеку, знизити силует, запитати дозволу вашого командира на те, щоб підійти до військовослужбовця. Так як це можливо бути засідка,
Підходимо до пораненого, оглядаємо, що як перед цим говоримо з ним. Все нормально, Ігор, з тобою? Все добре? Да, ти мене чуєш? Можеш сам собі допомогти, можеш говорити.
Болить рука, нога.
Поранений лівої ноги, достаємо турнікет і затягуємо максимально сильно.
бажано за форму. Ось таким чином ви можете.
Це такі основи, які повинен знати кожен фактично в військовий час. Були навіть натовські інструктори, які показували, розказували всі такі от нюанси.
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Міністр молоді та спорту України і президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт протягом 2 днів перебуватиме на Волині. Сьогодні у Луцьку в обласній раді він зустрівся зі спортсменами, тренерами, керівниками спортивних закладів. Старший тренер збірної Волині із легкої атлетики Петро Чикида прийшов на зустріч до міністра із питанням.
Питання, безумовно, є, як до міністра спорту, в першу чергу, підвищення заробітної плати для тренерів шкіл вищої спортивної майстерності. Чому? Тому що я більше 30 років працюю в ШВСМ, в школі вищої спортивної майстерності, і жодного разу не було підвищення. В той час, коли дитячо-юнацьким спортивним школам підвищили заробітну плату.
Директор обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортшколи Роман Повх каже, від міністра хоче дізнатися, чи оновлять спортивний інвентар для тренувань.
Я хотів би почути перспективу, на що може дитячий спорт розраховувати, бо на сьогоднішній день дуже складна ситуація. Користуємося здебільшого ще з часів радянського обладнання і, так як і всі, потребуємо оновлення.
Після зустрічі із спортивною громадськістю області Вадим Гутцайт відвідав обласний ліцей із посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. Директор ліцею розповів про проблему залученості дітей із сільської місцевості до спорту. У цьому закладі, каже, навчаються 1100 ліцеїстів і всі займаються у різних секціях.
Щорічно серед випускників у межах 20-30 це мінімум, це випускники з спортивними розрядами, кандидат в майстри спорту України.
Є 12 ліцеїстів, які сьогодні в складі збірних команд України, відповідно до віку. Тобто у нас для дітей ну, є всі умови займатися спортом.
Тут відбувся відкритий олімпійський урок з ліцеїстами. Знімальна група Суспільного запитала урядовця відповіді на питання, озвучені тренером Петром Чекідою та директором спортшколи Романом Повхом.
Це ж потрібно працювати з місцевою владою, щоб місцева влада звернула на це увагу, місцеві депутати. Ну, як завжди, всім дуже приємно, коли наші спортсмени перемагають. А для того, щоб вони перемагали, потрібно вкладати кошти і в матеріально-технічну базу, і в обладнання, і в тренерів, і в спортсменів. Тому ми це питання підняли, і мені буде цікаво з часом подивитися,
За словами Гутцайта, масштабні витрати на спортивну інфраструктуру не на часі.
якщо є можливість за невеликі кошти щось реконструювати та відновити для того, щоб наші спортсмени тренувалися, для того, щоб всі ті, хто поїхали за кордон, поверталися додому і було де діткам займатися спортом.
За 100 метрів від ліцею Суспільне зустріло 13-річного Дениса. Хлопець розповів, що власноруч облаштовує місце для воркауту.
Зручно щось ставити, бо коли щось робиш, то ногами зачеплюєшся за матрас чи щось того. І потім можеш впасти і щось зробити. То ми копаємо яму, щоб було вище.
До міністра в нього своє прохання.
Якщо він міг, то построїв би або майданчик, або десь зал з турніками, матрасами, щоб можна там займатися.
На наступний рік, сказав Вадим Гутцайт, уряд планує вдвічі збільшити фінансування міністерства з 3 до 6 мільярдів гривень. Яка ситуація з заробітними платами тренерів школи вищої спортивної майстерності і оновленням спортивного інвентаря для тренувань та хто відповідає за облаштування спортивних майданчиків у дворах багатоквартирних будинків, Суспільне розповість у наступних випусках новин. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
Після завершення капітального ремонту відновили тренування в спорткомплексі «Динамо», розповів Суспільному Лук'ян Грушецький. Він – чемпіон України з козацького двобою у 2023 році. Каже, секцію боротьби відвідує 6 років.
Нам зручно тренуватися на нових матах, новий спортивний інвентар. Ще мені подобається, що там поставили вивіску і там «Динамо — сила в русі та єдності».
Спорткомплексу «Динамо» понад 40 років. Старе приміщення спортзакладу потребувало реконструкції, говорить тренер, директор дитячої юнацької спортивної школи «Динамо Прайд» Андрій Протасюк.
Ми відтягували трошки ремонт в самому залі, оскільки проводили тренування і не можна цілий день працювати. То ми працювали після тренувань або до тренувань. Замінили труби, доставили додатковий ряд батарей, оскільки тут було холодно. Поміняли вікна, додали світло, працювали над освітленням і оздобленням роздягалень. Ну, щоб комфортно було приходити в зал. Також поставили душові кабінки згодом.
Фоє, коридори.
Нагадаємо, ремонт у спортшколі розпочали 2021-го. Тодішній керівник «Динамо Прайд» Олександр Кулаков розповідав Суспільному, що реконструкцію роблять за спонсорські кошти. До робіт залучили волонтерів.
Прийшов допомогти зробити зал. Мені хочеться, щоб діти, які ходять в зал, щоб вони дійсно тренувалися в хороших умовах.
Вікторія Луцак приводить свого шестирічного сина Назарія на вільну боротьбу понад рік. Жінка каже, разом з іншими батьками допомагала робити ремонт.
Почали займатися якраз в самий пік, коли почався ремонт в цьому спортзалі. Я разом з іншими батьками допомагали в ремонті, що могли. Доводилося і вікна мити, і підлогу, і мати, і все, що ви тут бачите. Активно працювали. Звісно, комфорт покращився, умови, і санвузли, і бомбосховище зручне, де при потребі дітки можуть сховатися у разі оголошення повітряної тривоги.
Зараз спорткомплекс «Динамо», зі слів директора ДЮСШ Андрія Протасюка, відвідує орієнтовно 200 вихованців. Працює заклад з 8 ранку до 21 вечора. Дев'ятирічний Даниїл Карпюк випробовує новий інвентар. Каже, відвідує секцію з 4 років.
Удари добре бити по них. Так. Мені подобається роздягальня, там нові шкафчики. Цілком там все нове. Тут багато чого помінялося.
На базі спорткомплексу «Динамо» діє дві школи. Це дитячо-юнацька спортивна школа «Динамо Прайд» та Волинська обласна дитячо-юнацька спортивна школа з видів боротьби. Також на базі спорткомплексу діє комунальний заклад «Спорт для всіх». Також ще є акробатика, гімнастика, ось, то там теж налічується біля 100 дітей, які займаються, приходять в вільні години.
Зі слів Андрія Протасюка, капітальний ремонт спорткомплексу тривав 2 роки. На це пішло понад 5 мільйонів гривень. Кошти надали благодійники. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку на проспекті Відродження замінюють теплотрасу. Про це Суспільному розповів майстер підрядної фірми, що виконує роботи, Руслан Шпак. З його слів, теплові мережі в аварійному стані.
Ну, то вже роки пройшли, воно вже все проржавіло, дири поробилися, вода тікає.
Нові мережі, каже Руслан Шпак, слугуватимуть довше і краще.
Це нова технологія, це, бачите, металева труба йде, потім піна, ущільнювач, утеплення і пластик, який буде довго витримувати, ніж це просто метал, розумієте? Бо метал дуже портиться при такому там дощ, вода попадає, він ржавіє.
Через траншеї, що утворилися впритул біля місцевих магазинів, незручно носити товар, каже експедитор Роман.
Тут багато товару, але мусимо якось донести.
Зі слів місцевої жительки Марії, другий місяць переритий майже увесь проспект і незручно пересуватися тротуаром. Жінка скаржиться на повільне просування робіт.
Та, мабуть, вже зо 2 місяці, як не більше. Ціле десь літо.
Трохи засиплять, знову далі покупали. Що далі буде? 5 чоловік робить. Плити виняли. Кажу, чому їх назад не ложать? А землю, звичайно, на труби. Що, за рік знову будуть робити?
Комунікація, думаю, всі розуміють, що у нас старі в місті, і час від часу це треба робити.
Вже пройшло багато років, і труби треба міняти обов'язково. Ну що зробиш?
Емма Кужель – мешканка Відродження 14Б. Каже, приблизно третій тиждень її будинок без гарячої води.
Идет ремонт не с теми темпами, как нам хотелось бы, но все-таки молодцы, конечно.
Ремонт просувається повільніше, ніж прогнозували, якраз через поганий стан тепломережі, пояснює майстер підрядної фірми Руслан Шпак.
Бачите, який тут стан трубів, яке це все грязне, все забруднене. Ми це все чистимо, все наново ново міняємо.
Зі слів майстра, усі роботи планують завершити до кінця цього місяця. Як розповів речник ДКП «Луцьктепло» Антон Безносиков, на проспекті Відродження в ході реконструкції замінять майже кілометр теплотраси на суму понад 15 мільйонів гривень. З його слів, цим мережам понад півстоліття. За останні 3 роки тут було 9 поривів. Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Черговий температурний рекорд зафіксували на Волині. 13 вересня в обласному центрі було 28,7 градусів тепла, розповіла Суспільному синоптикиня Леся Пасічник. Каже, цей рекорд перевищив абсолютний кліматичний максимум за роки спостережень, починаючи з 1947 року.
22 вересня 1961 року було зафіксовано мінус 0,8 у повітрі, значить на ґрунті ще було холодніше. На зараз у нас погода аномально тепла, середня добова температура перевищує норму на 4-6 градусів.
Синоптикиня Леся Пасічник говорить, тепла погода зберігатиметься завтра. 23 вересня прогнозують до 27 градусів тепла. В ніч на 24 вересня активізується холодний атмосферний фронт, можливі короткочасні дощі та грози, денна температура знизиться до 22 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.